Кукурудзяний лабіринт.
Жив собі хлопчик Альоша, він мріяв стати дорослим, бо дорослі можуть їсти морозиво, коли заманеться, лягати спати після мультиків і купувати лего без дозволу мами. Одного ранку Альоша прокинувся і зрозумів, він виріс. Не просто став вищим, а дорослим, з податками, боргами і любов'ю до кави, яку ненавидів ще вчора. До речі, якщо вам подобається ця історія, не забудьте підписатися на канал і поставити лайк. Це дуже важливо.
Дякую, продовжуємо.
Спочатку він вирішив, що це чудово. Він пішов у магазин і купив три морозива одразу. Але поки стояв у черзі, прийшла ес ем ес від банку. Вам нараховано мінус тридцять п'ять гривень комісії за обслуговування, мінус дванадцять гривень на рахунку. Альоша не зрозумів, але на касі виявилося, що грошей нема. Довелося віддати морозиво, а продавець ще й глянув так, ніби він попросив у борг кавун узимку. Наступного дня Альоша вирішив піти на роботу. Проте виявилося, що дорослі не можуть просто ходити куди хочуть. Треба писати якісь резюме і мотиваційні листи. Альоша написав: «Хочу роботу, дуже хочу, люблю гроші, працюватиму, поки не втомлюся». Йому не відповіли, але через тиждень йому таки вдалося влаштуватися. Правда, робота полягала в тому, щоб перекладати папери з одного стола на інший і час від часу казати «Добре, я гляну». А поки Альоша розбирається зі своєю роботою, у вас є можливість підтримати цей контент. Тисніть лайк, не соромтеся. Виявилося, що зарплату не дають одразу. Треба чекати цілий місяць, а потім з неї щось іще віднімають – податки, якісь внески. А ще виявилося, що дорослі повинні розмовляти по телефону. І не просто «привіт, як справи», а годинами обговорювати документи, рахунки і якусь таємничу штуку під назвою «Мій клієнт». Альоша вперше взяв слухавку і сказав: «Алло? Добрий день, ви вже знайомі з нашим новим тарифним планом «Фінансовий вакуум». Так Альоша дізнався ще одну правду дорослого світу. Якщо тобі дзвонять, це або банк, або компанія, яка хоче твої гроші. А ще довелося розбиратися з їжею. Як виявилося, їжа не з'являється сама собою. Її треба купувати. Але не просто купувати, а розуміти, що таке знижка на другу одиницю товару і акція три по ціні двох, але якщо береш чотири, то п'ятий безкоштовно. Альоша зайшов у супермаркет і купив одну сосиску, одну булку і один пакет молока, бо так він завжди їв удома. На касі касирка запитала: «Вам пакет потрібен?» «Ні, дякую». І тільки коли він вийшов з магазину, зрозумів, що не знає, як нести молоко, сосиску і булку в одній руці. А потім були ще комунальні платежі.
Альоша відкрив рахунок і побачив цифри, які, мабуть, були кодом запуску ядерної ракети. Він перелякався, закрив рахунок і вирішив жити без світла. Коли Альоша зайшов до аптеки, щоб купити вітаміни, аптекарка сказала: «У вас є рецепт». «Який ще рецепт? Я просто хочу вітаміни». «Нема рецепта, нема вітамінів». Так Альоша дізнався, що дорослі не можуть просто піти і купити собі ліки. Вони повинні довести іншому дорослому, що вони хворі. Одного вечора він все ж таки купив морозиво, сів на лавку і почав їсти. Але морозиво було вже не таке смачне, бо в голові крутилася думка – завтра знову вставати о сьомій. Він сумно подивився на небо і вигукнув: «Хочу бути дитиною!» І тут сталося диво. Хмари закрутилися, час повернувся назад, і Альоша знову прокинувся малим. Він одразу ж побіг будити маму. «Мамо, мамо, я так радий, що я дитина!» «Добре, синку», – сказала мама. «Тільки спочатку зроби уроки». Альоша зітхнув і зрозумів – життя – це величезний кукурудзяний лабіринт, де за кожним поворотом новий сюрприз. Але поки що, поки що можна просто їсти морозиво без податків. Якщо вам сподобалася ця історія, не забудьте підписатися, кожен лайк допомагає уникнути фінансового вакууму.